Мистецтво має величезну силу, музика лікує, а чудові мелодії відновлюють емоційну рівновагу, поліпшують фізичний стан людини. Музикотерапія визнана офіційним методом лікування. Вже відкрито відділення музичної реабілітації, де навчають, як використовувати музику для лікування фізичних і душевних недугів. Черкаські волонтери разом з вихованцями арт-студії «Глорія» та учасники обласного конкурсу дитячого малюнку, учні та вчителі Черкаської музичної школи номер два вирішили організувати для ветеранів Великої Вітчизняної війни, афганців, бійців А Т О і працівників Черкаського обласного госпіталю благодійний концерт. На сцені учасники цього дійства, волонтери, бійці А Т О, які нині перебувають на лікуванні у госпіталі. У дві тисячі чотирнадцятому році розширився контингент хворих Черкаського обласного госпіталю, додано учасників бойових дій в зоні А Т О. Тут відкрито центр реабілітації, де надають медично-психологічну допомогу нашим захисникам.
Мені дуже приємно бачити всіх вас усміхненими, радісними на нашій щасливій Україні. Особливо подяка воїнам АТО, присутнім в цій залі, які боронять нашу Україну. Подяка людям в білих халатах, подяка ветеранам, афганцям, чорнобильцям. Дозвольте, будь ласка, представити тих, що сьогодні прийшли подарувати вам радість, посмішку.
На виставці було представлено дитячі малюнки. Яскраві, світлі, мов квітуча весна. Сонячні малюнки теж мають лікувальну силу. Як зізналися наші захисники там на війні, такі малюнки, мов обереги, зігрівають душу, а можливо і рятують від куль. У них те, заради чого ідуть у бій захисники. Рідні, друзі, Україна.
Одна із організаторів благодійного концерту – волонтер Тетяна Волочай. А ще вона прекрасна майстриня. На виставці були її роботи. Тетяна Волочай разом з іншими волонтерами чимало разів була на сході України. Потрапляла вона і під обстріли. Звісно, там, де йдуть бої, своїм життям ризикують і волонтери. З багатьма мужніми людьми, які захищають Україну, звела її доля. Тут, на благодійному концерті, вона зустрілася зі своїм знайомим Олексієм Семенюком, який нині перебуває на лікуванні в госпіталі.
З Олексієм ми познайомилися ще влітку. І ось сьогодні знову зустріч, дуже приємно його бачити живим, здоровим. Познайомились в місті Слов'янську на горі Карачун під час обстрілів. Я була там, ми привозили гуманітарну допомогу, і спеціально для нас був зелений коридор. І навіть хлопці говорили, казали на мене: мала, як ти сюди дісталася? Тому що, як нам пояснили, лише тільки ми змогли проїхати на гору Карачун. Це завдячуючи Олексію, є такий Олексій, на нього говорять Хотабич, такий, ну, досить відома людина, саме на Сході, парамедик, який волонтер, який постійно дає інтерв'ю на київських каналах, на п'ятих ми співпрацюємо.
Волонтер.
Дуже така людина, як то кажуть, ну, людина щира, від Бога, я не знаю, низький уклін йому і те, що він робить, завдячуючи йому, ми саме проїхали, попали на гору, на гору Карачун. І ось знову сьогодні така зустріч з Олексієм. Були, ну, дуже приємно його бачити, бачити знайомих, бачити багато знайомих облич. І такі акції потрібні, і треба долучати і громадськість, і різні колективи, підтримувати хлопців.
Спасибо всем детям, которые участвовали, тем, кто сделал для нас такой концерт, за эти прекрасные работы м, и за хорошее настроение. А по поводу, как воевали, то м, не особо хочется говорить.
Отакі заходи потрібні.
М, Очень нужны.
А ці малюнки ніби обереги.
Ну, возможно. В принципе, у меня уже ш- до десяти есть, и с некоторыми детьми, которые нам передавали, м, когда мы стояли в Углегорске, у меня до сих пор есть письма, есть э, те же картины, что рисовали, и мы встречались с парой человек, то есть сказали спасибо им за это, то детям тоже приятно было.
Це як домашній затишок, любов, тепло.
Ну, да.
Це вас оберігає.
Ну, и настроение поддерживает, потому что были дни, когда, ну, настроение вообще никакое, то есть посмотришь уже как-то есть смысл дальше воевать, понимаешь, ради чего.
Заради оцих дітей.
Ну, не только детей, родственников, которые тут остались, и чтоб здесь не было т- той разрухи, которая сейчас на Донбассе, на Луганске.
Рідних. Тут як вас лікують?
М, Отлично, и отношения хорошие. Ну, я тут больше на профилактике, а, надеюсь, по лечению сюда больше не попаду.
Вам здоров'ячка і хай швидше закінчиться ця війна.
Все, спасибо большое.
Ритмічні мелодії, безперечно, мають здатність налаштувати людину на видужання. Тож діти намагалися грати, співати якнайкраще.
Ми, наші діти нашої школи і вчителі. Як можемо? Звичайно, ми бюджетна організація, ми багато не можемо дати, але все, все ж таки ми зв'язалися з військкоматом, закупили каремати, закупили тепловізори. От. Звичайно, наші діти, ми ведемо, вчителі ведуть патріотичні бесіди із дітьми. Діти дуже підтримують бійців АТО і дуже вдячні бійцям АТО за те, що вони, я сказала вже сьогодні, залишили свої домівки, залишили свої, своїх рідних і захищають нас. Ну, напевно, адже Україна непереможна, і ми маємо надію те, що так і так ми будемо завжди вільні, ми будемо мати кращу долю, незважаючи на те, що зараз є якісь перешкоди.
Ми всі в боргу перед нашими захисниками. Тепер уже онуки, правнуки ветеранів Великої Вітчизняної війни ідуть у бій за вітчизну. У цій залі представники різних поколінь, а об'єднує їх та велика мета – мир в Україні.
Такі заходи, як оце сьогодні, у нас проходять неодноразово. І в цих стінах ми часті гості, тому що і на дев'яте травня ми кожен рік виступаємо тут, тому що це зв'язок з різними поколіннями, а ми діток стараємось виховувати в патріотичному настрої, тим більш в наші такі складні часи. От. Дітям подобається виступати, і вони з задоволенням підтримують бойців не тільки малюнками, а своєю творчістю, хочуть подарити ці хвилинки радості нашим захисникам.
Волонтерський рух охопив всю Україну. Туди на схід благодійники везуть все те, що потрібно нашим захисникам, мирним жителям Донбасу. Рух виник стихійно, з окремих волонтерів, які об'єдналися в групи. З часом з'явилися лідери, і серед них засновник волонтерського фонду «Час надії» Лариса Когут.
Вже другий рік ми займаємося тим, що допомагаємо нашій армії. І, і хочу сказати, що дуже цікаво сьогодні було на заході, тому що в цьому залі були присутні люди різних поколінь. І були ветерани Великої Вітчизняної війни, люди, які шістдесят-сімдесят років тому вони просто піднялися на захист української землі від фашизму. Також хлопці, які учасники вже АТО. Це, це молоді воїни, які зараз піднялися для того, щоб захистити знов наші, наші державні кордони. І вони просто кладуть своє життя, своє здоров'я, свою всю наснагу, свої сили для того, щоб війна, вона не, по-перше, припинилася і щоб вона не прийшла до, зі сходу на захід. І, ви знаєте, іноді ми приїжджаємо і тут хлопців провідуємо, <laughs> приносимо їм всякі смаколики, подарунки, спілкуємося з ними. І дуже гарно, що в нашому місті є такі заклади, де вони можуть від, ну, просто відпочити і тілом, від, відлікуватися, і душею, тому що тут дуже гарні умови для них.
Кожен має робити все необхідне задля перемоги, згадує Лариса Когут про перше знайомство з неординарною людиною.
Одного разу прийшов волонтер і каже, ви знаєте, я можу, просто людина, просто з містом, я можу допомогти. Я кажу, добре. Він каже, дивися, у мене мікроавтобус є, і в мене є ось прицеп. І перше питання, ти не боїшся їхати під кулі? Ні. І ця людина дійсно з грижами на хребті, багата така велика кількість цих гриж, і він їздив, і зараз допомагає і тут, і на лікуванні, і машина, уявіть собі, після того, як вона по долінам і по взгор'ям помоталася, вона була розібрана, потім знов зібрана. Люди, вони, вони працюють, вони виснажені, але вони дійсно патріоти, справжні патріоти.
Для наших захисників так важливо знати, що їх підтримують. У єдності наша перемога.
Піднявся весь народ. Ви знаєте, я думаю, що чого Росія і вона не, не врахувала, це те, що підніметься народ і не здадуть ці області, які крайні, і що піднімуться волонтери, які будуть під, працювати, окрім своєї основної роботи, просто виходити в свій особистий час і, і працювати. Дуже важко і дуже тяжко. Ви знаєте, наш, наш склад, він не опалювався зовсім. І люди в холод, а вони чергують, вони, вони роблять, вони сортують те, що приходить. Приходять до нас хлопці, дуже гарно їх бачити, дуже раді їх бачити. Оці обличчя. Сумно, коли, коли ти, людина прийшла, ти вітаєш, даєш те, що вони просять, те, що в нас є, а потім через два-три місяці людина на милицях приходить, наприклад. Це дуже важко, дуже важко, коли хлопці поранені. Зараз багато черкаських хлопців поранені. Ми закуповуємо також і ліки, просять, тому що не все є у держави, щось вони крапають їм, але такі дорогостоящі ми купуємо їм теж. Думаю, і другі організації. І контужені хлопці, ну, дуже-дуже коштовні зараз, ви знаєте.
Благодійні концерти, різноманітні акції, спрямовані на підтримку бійців, то теж внесок у перемогу над ворогом.
Мамини руки пахнуть І хлібом, ніжні мамини руки пестять коси мої. І я мить забуваю всі незгоди і болі, і кудись відлітають всі тривоги й жалі. Ти для мене, як місяць у небі, що чекає вечірню зорю. Ти для мене, як сонечко, мамо, будь зі мною, тебе я люблю. Твої руки невтомні, ось із зморшками вкрила, і на коси упала, ніби сніг сивина. Ти ростила нас, вчила доброти й любові, і серця зігрівала щедра ніжність твоя. Ти для мене, як місяць у небі, що чекає вечірню зорю. Ти для мене, як сонечко, мамо, будь зі мною, тебе я люблю. Моя матінко рідна, ти голубенька сива, ти нам щедро даруєш життя і тепло. Тож пошли тобі, Боже, і здоров'я, і сили, і щоб горя у тебе повік не було.
Ви знаєте, зараз хлопці багато телефонують. Я, я те, що казала, і е, іноді просто вони телефонують, е, не просто, щоб, знаєте, так по привичці, ти вже береш бігом папірець, ручку, і що, що, що потрібно, і швиденько записуєш, тому що в них немає змоги довго, ну, бути на лінії, тому що це все фіксується, їхні телефони, це небезпечно для життя. Вони швиденько, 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 я тільки зібралась писати, а вони кажуть, ми хочемо просто поспілкуватися. І вони розповідають, як справи, як тут, У нас, каже, немає новин, як те. І ми просто спілкуємося. Вже, знаєте, дійсно зріднилися. І дуже цікаво, що багатьох із них я знайома тільки по телефону, а потім вони вже приїжджають сюди на ротацію або, на жаль, коли поранені, і вони приходять обов'язково на фонд до нас, на чай, ми знайомимося, <laughs> спілкуємося і далі спілкуємося, коли вони вже повертаються туди, допомагаємо їм чим можемо. Мами приходять теж, вже такі мами рідненькі, заспокоюємо.
А тут рідні, друзі бійців, які перебувають на війні, їм теж нелегко, тож добре слово для них теж дуже важливе.